Німеччина зняла обмеження на дальність ударів по російській території для України. Про це оголосив федеральний канцлер Фрідріх Мерц. Таке саме рішення, за словами канцлера, раніше ухвалили Велика Британія, Франція та США. Про це Мерц заявив у Берліні під час ефіру суспільного мовника В Д Р. Бо країна, яка може захищатися лише на своїй території, не має достатніх можливостей захисту, заявив Мерц. І додав, на відміну від Росії, яка б'є по цивільних, Україна атакуватиме лише військові цілі. Згодом канцлер підтвердив слова дописом у мережі Ікс. Преса і соцмережі почали дискутувати, чи бува не наважилися у Берліні надати Києву ракети «Таурус». Яким буде рішення, може стати відомо вже цієї середи. Видання «Шпігель» пише, що до Німеччини із візитом приїде Володимир Зеленський.
Ми зробимо все, що в наших силах, щоб і надалі підтримувати Україну. Це також означає відсутність будь-яких обмежень щодо дальності дії озброєння, яке ми постачаємо. Тепер Україна може захищатися, завдаючи ударів по військових об'єктах на території Росії.
Третю ніч поспіль Україна потерпає від масованих обстрілів Росії. У ніч проти суботи летіли понад двісті п'ятдесят шахедів і ще чотирнадцять балістичних ракет. Проти неділі триста дронів і сімдесят ракет, а сьогодні їх у небі було рекордних триста шістдесят чотири. Загалом близько тисячі одиниць зброї атакували одночасно тринадцять регіонів України. Найбільше летіло на Київ. Ось уже кілька днів поспіль у столиці долають наслідки.
Столична Лук'янівка. Із самого ранку тут продовжується прибирання. Чимало будівель досі без вікон і дверей, але люди, кажуть, вийшли на роботу і готові працювати.
Всі прибираються, да.
Вчора почали ще зранку, як комендантську годину і працюють.
І працюємо, і прибираємо.
Да, все робимо, да.
Все сразу.
Ми вчора вже нам надали це місце тимчасово, ми приїхали з кав'ярні, да, бо у нас там все розбито.
Друзі, да.
І ми приїхали, вже працюємо з вчорашнього дня, пригощаємо кавою, кому потреба.
У ніч на неділю від вибуху шахеда понищило частину вулиці. Десять будинків, вісім із яких житлові. Від уламків постраждали троє людей. Найбільше дісталось ось цій багатоповерхівці. Кілька нижніх поверхів, де знаходилося чимало офісів, нині повністю розбиті. Люди кажуть, щастя, що удар припав на ніч. Інакше постраждало набагато би більше людей, адже руйнування були відчутні.
Основна вибухова хвиля пішла на цю будівлю, пошкоджений фасад, пошкоджені внутрішні елементи, конструктивні елементи будівлі, деякі приміщення, які суміжні з стіною до цього виходу, вони взагалі тотально зруйновані.
Напередодні на Лук'янівці допізна працювали рятувальники, комунальники та волонтери. Розбиті вікна і двері у багатьох будинках уже сьогодні закриті фанерою. Учора також цілий день приймали заяви від потерпілих. Поліція, в свою чергу, фіксувала свідчення очевидців.
Звернулось приблизно сорок осіб, всім надали допомогу.
Всі люди почали вже звертатись сьогодні конкретно за матеріальною допомогою. Продовжуємо працювати по наслідкам.
Тут, у Солом'янському районі, за місцевих у прямому сенсі цього слова заступилася природа. Уламок шахеда влетів у тополю, після цього здетонував. Вогонь пішов на квартири, але якби він влучив безпосередньо у будинок, кажуть місцеві, то наслідки могли бути набагато гірші. Жителі кажуть, всю ніч із п'ятниці на суботу над їхнім будинком літали шахеди. Тому люди переважно або пішли в укриття, або ховалися в коридори. Це їх і врятувало. У будинку жодного пораненого.
Я там в уголочку завжди сідаю, де доня сказала, щоб вона не переживала, я там і сижу. Тільки тривога, я туди. Летять двері з дитячої, з цієї от кімнати середньої. Я ті двері ловлю, летить кріплення, я кріплення. Я всім кажу, хто питає, і держу потолок, потолок. І сміх, і гріх.
Дві квартири, щоправда, зайнялися від падіння уламків. Пожежні дуже швидко прибули на місце і все загасили. Уже вранці комунальники та волонтери привезли матеріали та допомагали людям прибратися, залатати шибки та оформити заяву на матеріальну допомогу. Сьогодні коло пошкодженого будинку працювали газові служби, а жителі продовжували прибиратися. Поза камерами кажуть, втомилися від обстрілів, що тривають уже третю ніч і які також чули і цієї суботи, і неділі. Сподіваються, що, може, хоча б сьогодні зможуть поспати у тиші. Олександр Романюк, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Єлабуга цієї ночі була під атакою дронів. Саме там збирають сумнозвісні дрони «Шахед». Підприємство розташовано в Татарстані, це майже за тисячу кілометрів від українського кордону. Через напад безпілотників довелося закривати місцевий аеропорт та летовища Москви. В Івановській області Б П Л А влучили в Дмитрівський хімзавод, в Кінешмі, де виробляють вибухові речовини. Атакували дрони і Тулу, після чого там почалися проблеми із електропостачанням. Загалом в Міноборони країни-агресорки повідомили про атаку близько сотні дронів. Частину нібито збивали на Білгородщині, Брянщині, Курщині, над територією Калуги та Рязані. На мотоциклах та бронетехніці росіяни кидають великі сили, щоб повністю окупувати Часів Яр, що на Донеччині. За досить короткий час вони уже поклали цілий полк своїх бійців, і це лише у районі Новопівнічний. Про це пишуть бійці двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Це їхнє відео ви зараз бачите і те, як ворог із бойової чисельності переходить до статистики втрат від українського генштабу. Від учора біля Часового Яру відбито десять бойових наступів. Загалом по всій лінії фронту їх відбулося сто вісімдесят.
Традиційно найбільше окупант іде вперед на Покровщині. Там зупинено шістдесят три атаки ворога. Найскладніше було біля Котлярівки, Лисівки, Удачного та Миролюбівки. Також активніше, і це тенденція останнього тижня, росіяни почали діяти на Харківщині у районі Вовчанська. Безперервно засипають українські позиції авіабомбами. Їх скинуто майже дві сотні, з них три десятки на Курщині, де наші воїни продовжують утримувати позиції. Українській авіації та ракетним військам вдалося уразити вісім районів зосередження особового складу та озброєння ворога, і також один пункт управління безпілотниками, п'ятдесят одну артилерійську установку та два засоби протиповітряної оборони.